Путін в Китаї заявляв, що е, він не воює з українцями, а це Україна відповідальна, бо все почалося з путчу і з Майдану. Він вчора це говорив, і він вчора випустив Януковича. І для них Андрій, як символ Майдану, е, був важливою ціллю. І тому ті інші люди, які були на Майдані і були символами Майдану, очевидно, мають бути, їхня безпека має бути під охороною держави. Ми знаємо цих людей, так? Ну, там достатньо сказати, що на Майдані стояли Тягнибок, Яценюк і Кличко. Е, там Олександр Турчинов, Сергій Пашинський. Всі ці люди були в усіх списках і в одних рішеннях про довічне ув'язнення в Російській Федерації. Але оскільки вони не належать до теперішньої політичної еліти, я думаю, що владі просто байдуже, частину з них навпаки переслідують. А для, а, а, а ці люди зробили Україну незалежною і вберегли би далі, даю вам цю гарантію, якби ми мали нормальне об'єднане суспільство.